Балади про Робіна Гуда. Розділ восьмий. Як обвінчано Алана Дейля. Своє ім'я, так мовить Роб, відкрий мені, юначе. Я Алан Дейль, говорить той, а сам бідак аж плаче. Того ж таки вечора, спільно готуючи печеню для веселої ватаги, чернець Тук і син мірошника Мач швидко й міцно потоваришували. Тук був приємно вражений, коли зустрів у лісі великого майстра готувати паштети, який куховарив для самого шерифа, а Мач не міг надивуватися з того, як добре знає чернець різні лісові трави, корінці та пагінці, що додають стравам тонкого аромату. Отже, вони розмовляли, мов давні щирі друзі, і, розмовляючи, приготували таку смачну вечерю, що Робіна Гуда та його славних друзів, певне, і за вуха від неї не відтягнув би. Таким чином, цього вечора Робін подався на лісову прогулянку з повним животом, а значить, і з легким серцем, сповненим любові до ближніх. Він не зупинив першого стрічного, як часто полюбляв робити, і не викликав його на бійку. Навпаки, зачувши неподалік пісню, Робін сховався за дерево і став чекати, поки з'явиться сам співак. Можливо, йому пригадалися веселі пісеньки пурпурового Вілла і те, як він, Робін, спробував урвати їх кілька днів тому. Як і Вілл, новий незнайомець також був одягнений у пурпурове, але не здавався аристократом. Це був молодий, міцно збитий йоман з голосом набагато приємнішим, ніж у Вілла. Найдужче він скидався на мандрівного менестреля. Тримаючи в руках арфу, він бринькав на ній і гучним тенором співав любовну пісеньку. О сонце, о земле, о квіти, ну як же мені не радіти, жде в місті кохана, близька і жадана, що стане моєю навіки. За лісу, за гір в цю долину, до тебе, голубонько, лину, і в ніч горобину, і в сонячну днину, без їжі, без сну, без спочину. Робін пропустив повз себе юнака, і той, наспівуючи, пішов своєю дорогою. Сьогодні такий вечір, що зовсім не хочеться чіпати цього щасливого закоханого, пробурмотів Робін, і серце його защеміло від згадки про Маріан. Дай Господи, щоб вона була йому вірна і щоб він справив бучне весілля. Після цього Робін повернувся в табір, де розповів про свою зустріч з менестрелем. Якщо кому-небудь із вас доведеться його знову зустріти, мовив на закінчення Робін, то приведіть його сюди, я хочу з ним поговорити.
Це бажання було виконане наступного ж дня. Маленький Джон та син мірошника Мач ішли на розшуки харчів для ватаги, коли раптом помітили отдалік того самого юнака, принаймні вони гадали, що це той самий менестрель, бо на ньому був пурпуровий одяг, а в руках він тримав арфу. Тільки тепер юнак брів, понуривши голову, одяг на ньому звисав лахміттям, і на кожному кроці він глибоко й сумно зітхав. «Який я нещасний! Який я нещасний!» Маленький Джон і син мірошника Мач швидкою ходою підійшли до нього. «Отакої», – промовив маленький Джон, – «не залий сльозами всієї землі, бо не минути нам нежитю». Юнак підвів засмучені очі і, побачивши незнайомих людей, миттю вхопився за лук. «Зупиніться, не підходьте!» – вигукнув він. «Чого вам від мене треба?» «Опусти зброю», – сказав Мач. «Ми тобі лиха не зробимо, але ти повинен зараз же піти під оте он розлоге дерево. Там на тебе чекає наш ватажок». Менестрель відкинув на плече лук і покірливо дозволив привести себе до Робіна Гуда. «Що сталося?» – вигукнув Робін, глянувши на його засмучене обличчя. «Хіба ти не той, хто ще вчора увечері співав про кохану, яка живе в місті? Я сам чув бадьорий і радісний голос». «Тілом я той, шановний добродію», – сумовито відповів юнак. «Та в душі моїй усе перевернулось». «Повідай нам своє горе», – шанобливо попросив Робін. «Може, я чимось тобі зараджу? Яке лихо тебе спіткало? Коли буде моя сила допомогти тобі, я зроблю це з великою радістю. Не був би я Робін Гуд». «А я маленький Джон», – охриплим із хвилювання голосом додав м'якосердий велетень. «Боюсь, що ніхто і ніщо мені тепер не допоможе», – відповів незнайомий юнак. «А втім, слухайте. Вчора я домовився з коханою дівчиною, що незабаром ми одружимось, а тепер її забрали у великий замок, і вона має стати під вінець з одним старим рицарем, а мені без неї світ не милий, і я хоч зараз ладен лягати в домовину». «Та як же це?» – вигукнув Робін, і в його очах спалахнули недобрі вогники. «Яким чином здобув старий рицар таку несподівану перемогу?» «Все дуже просто, ваша милосте. Нормани знущаються з нас, як тільки хочуть, і користуються такими привілеями, що ніхто їм не може перечити. Цей старий хрестоносець вернувся з Палестини і зазіхав на землю, на якій живе моя наречена.
Хоч клапоть той і невеличкий, зате всі права на нього належать їй. Але її брат наказав, щоб вона вийшла заміж заради титулу, і домовився з старим рицарем, що вінчання відбудеться сьогодні. Ганьба! Але ж їй право! Почав був Робін. Вислухайте мене, ваша милосте, не дав йому закінчити юнак. Можливо, ви вважаєте мене слиньком, який навіть не пробував боротися, але зважте, що до цього рицаря просто не доберешся. Слово честі, я одразу прибіг до замку і зажадав, щоб мені повернули кохану. Та рицар тільки позбиткувався з мене, визираючи з-за високого зубчастого муру, а потім вислав своїх людей, щоб вони мене побили. Одного негідника я пожбурив у колючі кущі, другого – в діжку з водою, а третього сторч головою вкинув у рів. Та всіх я не міг подолати. Вони накинулись на мене гуртом, мов собаки, жорстоко побили і, глузуючи, прогнали геть. Просто жах, буркнув маленький Джон. Він сидів, схрестивши ноги, і уважно слухав гірку сповідь незнайомого юнака. Як ви гадаєте, отче Туку, невеличка бійка може полегшити людині душу? Кровопускання кровопивцям навіть корисне, відповів той. А дівчина тебе кохає? Запитав Робін Гуд. Слово честі, вона мене дуже кохає, відповів менестрель. Вона подарувала мені маленьку каблучку, з якою я не розлучався сім довгих літ. Як тебе звати? Знову запитав Робін Гуд. Алан Дейль, відповів юнак. А чим ти мені відплатиш, Алане Дейлю, сказав Робін Гуд, якщо я поверну тобі твою кохану? У мене немає грошей, крім оцих п'яти шилінгів, відповів Алан. Та хіба ж ви не Робін Гуд? Робін ствердно кивнув головою. В такому разі, якщо хто й може мені допомогти, то тільки ви, палко вигукнув Алан Дейль. І якщо ви повернете мені кохану, то я заприсягаюся до віку вам вірно служити. Тепер ми бачимо, що ти справжній чоловік, відповів Робін, і з радістю допоможемо тобі. Скажи тільки, де й коли має відбутися вінчання? В Плімптонській церкві, що миль за п'ять звідси, о третій годині дня. Отже, рушаємо до Плімптона, вигукнув Робін, скочивши на ноги, і швидко почав віддавати команди. Віле Стютлі, ти з двома дюжинами хлоп'ят засядеш до третьої години дня навпроти Плімптонської церкви. Ти, друже Маче, звари цьому хлопцеві кашки, сьогодні в нього не повинно бурчати в животі. Гай-гай, а ще ж одяг. Віле Пурпуровий, подбай про його вбрання, щоб це був справжній жених. А ви, отче Туку, також будьте напоготові, можливо, що в церкві ви будете потрібніші за всіх нас разом. Потім, обернувшись до похнюпленого жениха, Робін додав: Усміхнися, любий Алане, бачиш, сонце ще навіть не вибилося в зеніт, а поки воно сяде, твоя Кохана буде біля тебе, оскільки ж вона певна, що мілорд єпископ її сьогодні повінчає, то соромно було б розчаровувати дівчину», – закінчив він весело. Приклавши до вуст свій ріжок, ватажок розбійників просурмив лише один раз, і негайно ж на його дзвінкий поклик з усіх боків почали збігатися одягнені в зелене лісовики. В руках вони стискали довгі луки, а за плечима в них висіли тугі сагайдаки. «Хто хоче йти на вінчання, друзі?» – спитав, усміхаючись, Робін. «Всі!» – в один голос гукнули розбійники, так, що навіть Алан Дейль усміхнувся, бачачи їхнє завзяття. «Тоді дивіться, будьте на місці вчасно», – засміявся Робін. «Ми не можемо примушувати єпископа Герфорда чекати». Цього дня велебний єпископ Герфорда прибув до Плімптонської церкви з великою пишністю та врочистістю. Йому належало відправити обряд одруження старого рицаря, колишнього хрестоносця з молодою дівчиною, власницею невеличкої садиби. Все навколишнє дворянство мало ощасливити своєю присутністю таку подію. Церкву з цієї нагоди уквітчали гірляндами яскравих квітів, а на подвір'ї храму Господнього в горлянки служителів неба щедро лилося чорне оксамитне пиво. Вже почали стікатися гості, коли єпископ раптом помітив з ризниці якогось менестреля в зеленому одязі. Мандрівний співак сміливою ходою підійшов до дверей і зазирнув усередину церкви. «Хто ти такий, хлопче?» – сердито гримнув на нього єпископ. «І чого ти приплівся до святого дому своєю арфою і таким легковажним настроєм?» «Може, вона знадобиться вашій святості», – відповів Робін, смиренно вклоняючись. «Я звичайний мандрівний арфіст, однак мене добре знають на півночі. Сьогодні ж я сподіваюся, що моя гра прикрасить обряд вінчання». «А що ти вмієш грати?» – запитав єпископ. «Можу заграти веселої пісеньки, від якої нещасний закоханий забуде про зраду дівчини», – сказав Робін. «Можу заграти й іншої, яка примусить наречену перед вівтарем зректися свого жениха. А можу й такої, що знову зіллються в одне закохані серця, хоча б їх і розділяли гори та доли». «Тоді заходь, заходь, менестрелю», – примирливо сказав єпископ. «Музику я дуже люблю, а якщо ти й гратимеш так красно, як говориш, це справді прикрасить вінчання. Ану покажи, як воно в тебе виходить». «Ні, я не смію торкатися струн, поки прийдуть молодий з молодою, бо це принесе нещастя і нам, і їм». «Ну, діло твоє, роби, як знаєш», – сказав єпископ. «Та ось уже й вони». Стежкою до церкви шкутильгав старий рицар у супроводі десяти лучників, виряджених у пурпурове вбрання, гаптоване золотом. Вигляд у лучників був молодецький, але їхній господар, Просувався дуже повільно, спираючись на ціпок, і голова в нього тряслася, як у паралітика. Слідом за ними, спираючись на братову руку, ішла вродлива дівчина. Волосся в неї сяяло, мов золота пряжа, а очі нагадували сині фіалки, що сором'язливо позирають на сонце. Щоки в дівчини то рожевіли, то блідли, так міняться відтінки барв на стулках морської черепашки. А все обличчя пашіло, ніби вона щойно перестала плакати. Та тепер дівчина виступала з гордо піднесеною головою, неначе кинула виклик усьому світові. З нею були лише дві подружки, дві манірні чорноокі дівчини, на тлі яких ще яскравіше виступала врода нареченої. Одна підтримувала молодій вінчальне убрання, щоб воно не волочилось по землі, друга несла величезний оберемок квітів. «Клянусь усіма дзвонами, які будь-коли сповіщали про весілля», голосно, щоб усі чули, промовив Робін. «Гірше подібної пари мої очі ще ніколи не бачили». «Замовкни, поганцю!» – цитнув на нього якийсь чоловік, що стояв поруч. Єпископ квапливо натяг ризу і вже стояв готовий зустріти молодих біля вівтаря. Та Робін не звертав на нього уваги. Він пропустив повз себе рицаря і його десятьох лучників, а потім підійшов до молодої і став з другого боку від неї. «Будьте мужні, леді», – прошепотів він. «Тут недалечко є інший менестрель, якого, напевне, вам приємніше буде послухати». Молода жінка злякано глянула на Робіна, але зустріла в його очах стільки прихильності й чесності, що одразу просвітліла і обдарувала його вдячним поглядом. «Одійди геть, дурню!» – сердито закричав її брат. «От тобі й на! Адже я хочу принести нареченій щастя, провівши її через церкву», – сміючись, відповів Робін. Після цього до нього вже не чіплялись і дозволили пройти з молодими аж до вівтаря. «Тепер починай свою музику, хлопче», – наказав єпископ. «З великою радістю», – мовив у відповідь Робін. «Тільки дозвольте мені обрати інструмент, бо хоч я часом і полюбляю арфу, проте загалом вважаю, що найвеселіше можна заграти на ріжку». По цьому він спритно вихопив з-під зеленої куртки свій ріжок і просурмив у нього тричі так дзвінко, що аж луна пішла під склепінням. «Хапайте його!» – заверещав єпископ. «Нас одурили! Це витівки Робіна Гуда!» Десять виряджених лучників, що були поставлені при вході, кинулись до вівтаря, та вони відразу наштовхнулися на глядачів, які в тривозі посхоплювались з лав і загородили всі проходи. Тим часом Робін легко перестрибнув через поруччя вівтаря і став у найближчому закутку.
«Не рушся з місця!» – закричав він, натягаючи лук. «Кожен, хто зайде за поруччя, впаде мертвий. Всі, хто прийшов подивитися на вінчання, сідайте на свої місця. Вінчання відбудеться, бо ми прийшли до церкви, але молода сама обере собі жениха». Біля входу знову зчинилося сум'яття, і до церкви бойовим порядком вступило двадцять чотири стрільці на чолі з Вілом Стютлі. Вони оточили всіх десятьох виряджених лучників, спохмурнілого брата молодої та інших присутніх тут охоронців порядку і обеззброїли їх. Після цього до церкви зайшов святково прибраний Алан Дейль разом з пурпуровим Вілом, який був у нього за старшого дружка. Вони статечно пройшли через увесь храм і зупинилися перед вівтарем. Виходячи заміж, дівчина обирає собі нареченого. Так сказано в одному з законів короля Генріха, урочисто промовив Робін. Так ось, дівчино, перед тим, як провадити це вінчання, скажи нам, кого б ти хотіла мати за свого чоловіка? Дівчина відповіла не словами. Вона лише всміхнулася самими очима, підійшла до Алана, оповела руками його шию і заплакала щасливими сльозами. «Ось кого вона кохає насправді», – сказав Робін. «Молодого Алана, а не старого рицаря Каліку. Вибір її той, що треба, і закоханих буде повінчено, перш ніж ми підемо звідси. Тепер, мілорде єпископе, починай церемонію». «Я знаю тебе, лиходію і злочинцю», – зарепетував єпископ. «Не буду я її вінчати, бо в церкві тричі треба робити оклик заручених. Такий закон на нашій землі. Три оклики з вівтаря, а ти порушуєш правила». Він лунко згорнув Біблію і сів на неї. «Іди но сюди, маленький Джоне», – нетерпляче гукнув Робін, а потім зірвав з плечей єпископа ризу і натягнув її на йомена. «Ану, який з тебе вийде єпископ?» Єпископ Герфорда був присадкуватий і гладкий, а маленький Джон високий і худий. Риза вільно теліпалася на плечах маленького Джона, зате вона ледве сягала йому до пояса. Розбійник у ризі був дуже кумедний. Дивлячись на нього, люди мимоволі почали сміятися. «Щоб я луснув, – сказав Робін Гуд, – але це вбрання робить тебе зовсім іншою людиною. Ти найкращий єпископ, якого мені будь-коли доводилось бачити. Приступай до окликів». Лопочучи короткими полами ризи, маленький Джон незграбно видирався на хори. Звідти він з кумедною урочистістю тричі оголосив про одруження дівчини з Аланом Дейлем. «Гукай ще», – наказав Робін, – «у тебе дуже коротка риза, і через те говорити треба довше». Маленький Джон гукнув у четверте, п'яте, в шосте, в сьоме. Ніколи ще оклику не роблено таким гучним голосом і з таким щирим завзяттям.
Отепер досить, нарешті зупинив його Робін. Певен, що ти заслужив подвійну винагороду. О, здається, я бачу при вході в церкву шановного отця, який зможе відправити службу навіть краще за мілорда єпископа Герфорда. А мілорд єпископ посвідчить це та прикладе печатку до паперів. Отче, будьте ласкаві, благословіть оцих молодят, як належить по закону. Чернець Тук, який весь час скромно стояв у куточку при вході до церкви, виступив наперед. Алан з дівчиною стали перед ним на коліна, а старий рицар, змушений бути свідком вінчання власної нареченої, з безсилої люті лише скриготів зубами. Чернець упевнено розпочав вінчальну церемонію. Коли він запитав, хто віддає цю дівчину, Робін ступив крок уперед і відповів щирим голосом: «Я віддаю, я, Робін Гуд Бернесдейльський та Шервудський, а той, хто збирався одняти її в Алана Дейля, заплатить за це сторицею». Молодих нарекли чоловіком та жінкою, а потім безстрашні лісовики тепло поздоровили їх, і всі, починаючи з Робіна Гуда, по черзі поцілували щасливу дівчину.